5 червня 2024 року підписали договір із Житомир Молодіжний 1.
Так.
Договір з Грінтауном на той час був розірваний?
Ні, він і зараз не розірваний.
Не розірваний. І зараз не.
Ні, він не розірваний.
Тобто ви визнаєте, що на той час він був чинним?
Ну, якщо зараз він чинний, то і тоді був чинний, ми ж це не заперечуємо.
Дякую. Дякую. Згідно даного договору, які функції ви передали Молодіжній 1? Аналогічні, які були в Грінтаун, чи ні?
Аналогічно.
Аналогічні, дякую. Відносно якого об'єкта будівництва? Аналогічного чи ні?
Ну, того самого.
Того самого об'єкту.
Тотожний об'єкт один же один.
Дякую. Ну, тепер відносно дозволів на будівництво. Хто, відповідно до вашого договору з Грінтауном, мав забезпечити отримання всіх дозволів, містобудів, містобудівних умов і обмежень?
Замовник. Ми так забезпечили.
Ви. Ви забезпечили повний пакет цих документів, виключно з дозволом на проведення будівельних робіт. Коли?
Ну, я дати озвучу, да.
23-му, ви дати озвучили. Тобто 23-й рік, умовно.
23 рік, 7 місяць, 13 число.
І 24-го року в червні ви вже цю функцію віддали іншій юридичній особі. Ви вважаєте, що ви з точки зору добропорядності, добросовісності нормально вчинили? Ваш довіритель?
В смислі?
Ну,
Ну, що мало часу було для
Мало часу було для будівництва йому?
Звичайно.
Так він не будував.
а, він не будував. Скажіть, будь ласка, чи передбачав договір між вами, Житомир Молодіжний і Житомир Молодіжний 1, покращені для вас умови в порівнянні з договором між вами і Грінтауном?
Він передбачав надання там додаткових квадратних метрів, то, що ми провели розрахунки з пайовиками вашого того проекту.
Скільки квадратних?
500, здається, 500.
О, то чи не це є основна причина, чому ви змінили, не розриваючи договір з попереднім забудовником? Змінили забудовника.
Ні, це не основна причина, це кошти, які ми повинні віддати.
Але ж вам вигідніше було із Житомир Молодіжний 1 підписати цей договір.
Що вигідніше, ми їх віддаємо вам. Ну як же?
Вам він 500 квадратних метрів додатково давав.
Правильно. Але це гроші, це кошти, точніше квадратні метри, які надані, щоб розрахуватися з попереднім забудовником.
Правильно?
Ви видумаєте, намалюєте втричі в 4 рази більше будинку.
Де це написано, що ви включили? Де це написано, що ви включили ці додаткових 500?
Що значить, де це написано?
Ну де це прописано? Де ви це?
Це наші домовленості з новим забудовником.
Правда?
Вас вони не стосуються, тому що ви не виконали. Не можете будувати, не беріться.
Кого нас? Кого вас?
Грінтаун, ну, Грінтаун не зміг збудувати, це факт.
Ні, це Грінтаун.
Може через те, що в нього об'єкт забрали?
Збудовано було скільки?
Ви підтверджуєте той факт, що станом на червень 24-го року якась частина, я не кажу про суму, це більше чи менше робіт на об'єкті була виконана.
Так.
Так, підтверджуєте, добре. Ви підтверджуєте, хто ці роботи виконував, ви чи Грін-Таун?
Підтверджую. Ці роботи виконували підрядник, він там залучав кошти, не виконував ніяких робіт.
А, Грін-Таун, тобто Грін-Таун залучав кошти. Пішло виконання даного договору, який ви уклали з Грін-Тауном.
Договір з Житомир молодіжним, да, уж перший. У вас укладений який? Нотаріально посвідчений?
Ні. Ми звернулись до молодіжного 1, щоб дійсно привести у відповідність, але вони ще думають про це питання. Ну, з нашої сторони у нас є офіційне звернення до них, що давайте укладемо договір девелоперський, так як треба.
До речі, а вам відомо, Житомир молодіжний 1, виконуючи інший такий же договір з вами, він реєструє спеціальні майнові права?
Ми вимагаємо від нього, він повинен був проект зробити, сертифікати.
Ну, а він це робить чи ні?
Не робить, він порушує наші договірні відносини.
Не робить. Знов порушує. Ще одна особа, яка взаємовідносини з вами порушує.
Ну так, що зробиш? При чому тут?
Ну,
Це ж не ми порушуємо. Ну таке, а це ж ваш субпідрядник, до речі.
Ага.
Ну, це ж їхній субпідрядник.
чи пайовиків?
Тобто, ні, гарант-С, ваш субпідрядник. Ми разом працювали, потім.
Ну да.
Ну, що там, їх там.
Вже вони разом працювали.
Ну це ваші відносини, нас не стосується.
А, це він продовжує зараз і тепер уже з молодіжний 1?
Потім Радчук зустрівся.
Він був субпідрядником.
Потім Радчук зустрівся з Федосюком і все змінилось, да?
Во, а потім, да,
Ну якби ж я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, то да, до мене можуть бути питання.
Добрий день. Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.
Ви наше забрали.
от. А потім він прийшов до нас будувати.
Да, правильно, правильно робили.
Але дійсно, питання по суті, чи є зараз договір?
Все змінилося.
Немає. Чому немає? Тому що укладено було договір.
Ой.
Так, ну,
Коротше, я все пояснив вже.
Ну, зараз іще поясните
Вже дякую, бо.
Будь ласка, є
трошки.
ясно одне, що.
ще питання? У нас 9 справ судових по цьому об'єкту.